Друзі, вітаю! Сьогодні пізнавальне відео про те, як самому можна оновити навігаційні карти в Volkswagen e-Golf. Власне, говорю про e-Golf, тому що в бензинових, дизельних гольфах чи пасатах там трошки інша ситуація. Це ми розглядати не будемо. Логічне може бути запитання, для чого навігаційні карти в автомобілі, якщо і так всі звикли вже користуватися там Google картами чи Waze. Але ну, всякі бувають ситуації. Можливо, десь розрядився телефон, можливо, десь забули кабель, щоб підключити телефон. Ну, різне буває. Тому, думаю, не зайвим буде мати свіжі оновлені карти в своєму автомобілі. Тим паче, що це якби дуже просто робиться і нічого не вартує. Перед оновленням карт нам потрібно дізнатися версію прошивки нашої мультимедійної системи. Для цього зажимаємо меню на декілька секунд. У нас з'являється сервісний режим, і нам потрібно зайти ось цей пункт оновлення програмного забезпечення версії. І ось тут є ось цей код. Нам потрібно його або переписати, або собі сфотографувати. Він нам потрібен буде в подальшому. Для того, щоб записати оновлення карт, нам потрібно комп'ютер з інтернетом і SD-картка. SD-картка має бути об'ємом не менше як 16 ГБ. У мене є на 32 така, може бути така маленька з перехідничком. Немає значення. Вставляємо цю картку в комп'ютер. Після того, як вставили картку, обов'язково потрібно перевірити, в якій файловій системі вона відформатована. Ось формат FAT32. Має бути FAT32. У мене все вірно. Якщо ваша картка не відформатована, обов'язково її відформатуйте. Далі переходимо в браузер, відкриваємо сайт. Ось цей miphelper.com. Посилання на цей сайт буде в описі до цього відео, нема проблем. І сюди нам потрібно ввести наш код прошивки, який ми переписали чи сфотографували в себе в автомобілі.
Ось я ввів цей код. Нажимаємо Go. Тепер у цьому списку шукаємо ось третій пункт GPS Navigation Map Updates. І ось тут саме перший є 25-26 рік, Європа. 15 ГБ і 68, майже 16 ГБ. І тиснемо скачати. Дозволити викачування, дозволити. І запасаємося терпінням, чекаємо, поки скачається тих 16 ГБ інформації, тоді переносимо її на флешку і вже з флешкою, з SD-картою йдемо в автомобіль. Ось тепер можемо перенести дані з SD-карти про оновлення карт в нашу мультимедійну систему. Для цього вмикаємо автомобіль, має бути в Ready. Вставляємо нашу SD-карточку в перший слот. Зразу у нас висвітилося ось таке. Тепер переходимо в навігацію, настройки. Так, відомості про версію. Тут у нас показано, що у нас стоять карти 24-го року. І нам потрібно оновлення SD-USB. Вибираємо цей пункт. Майте на увазі, що оновлення будуть тривати приблизно десь 40 хвилин, і на протязі цього часу потрібно не вимикати автомобіль. Тобто можна їздити автомобілем, тільки його не вимикати. Отже, починаємо оновлення. Висвічується у нас таке повідомлення, триває пошук оновлення програмного забезпечення. Знайшло оновлення. Ось наша версія навігаційна, 25-26 рік. Далі тиснемо. Виконується оновлення програмного забезпечення. Все, зустрінемося з вами, коли воно скачається. Як бачите, я їду по своїх справах, а оновлення продовжує виконуватися. Показує вже 100%, що відбулося оновлення. Але ще щось воно там собі думає. Ще чекаємо. Ну ось, видало таке повідомлення. Мабуть, потрібно нажати ОК.
Є таке діло. Тепер ми можемо спокійно дістати нашу карту. Карти вже будуть працювати навігаційні без SD-карти, без карти пам'яті. Давайте тепер в налаштуваннях перевіримо відомості про версію. І ось, як бачите, наші карти оновилися. 25 і 26 рік. Ну ось і все. З вас вподобайка, підписка, хто ще не підписався. І всього вам найкращого.